Всім доброго ранку. В нас воно сьогодні починається аж в десятій тридцять, коли ми починаємо готувати сніданок, оскільки я ще не звикну до того, що Андрюша прокидається десь пів десятої, може трошки пізніше. Ніколи в житті. Я, може, так колись я спала в студентські роки, коли ти лягаєш в дванадцятій, а прокидаєшся там в десятій, ну і типу це було прикольно. А потім почалась робота, і вже таких варіантів не було. Потім Андрюша, і це безсонні ночі, десь півтора року точно, це було просто по п'ять разів за ніч він прокидався. А так, да. Тобто він то лягає в одинадцятій, там пів одинадцятої, в одинадцятій і встає після дев'ятої. Для мене це просто шок. Я поки що дивлюсь на годинник і не можу зрозуміти, що зараз вже пів одинадцятої, а ми тільки сідаємо, точніше, робити сніданок. Але таке тут літо в Техасі, по-іншому, як я казала, тут нереально. Тому починаємо ранок і покажу, як я буду готувати, що буду готувати нам сьогодні на сніданок.
Meet me outside. Usually I don't post. Usually I don't post, but I want the world to know. I'm a good catch, but I never let 'em catch me. No, I never let 'em claim me. Wild thing try to tame me, but you got my mood on sunshine. Let's take a trip. Souls on big smiles. Let's get this flick. Stars are in line. I'm posted. Parlay with me in the moonlight. I wanna be bold with it. Don't care what we told about it. Well, baby, got a hold on it. So let love unfold tonight. They'll be calling us gold. No lie, so rare with it. Yeah, we could let them stare at it. Now I'm prepared for it. Instead of love out loud, since we ain't going on. So tonight, baby, meet me. Timing's right. So right. Our romance to be. Can't deny. I love the things we do when it's just us two. But tonight, baby, meet me outside.
Мапа, ти стрибаєш, мама, ну ти стрибаєш. Все? Можна мама відпочине трошки? О, Андрюшо. Не Моня. Ой.
One, two.
Добра мама Злата. Ну тут м'яко дуже.
One, two.
Все? А якщо впадеш головою бум? Нічого? No, не чіпай, мама, не чіпай. Не чіпай, не чіпай. Не чіпай. Ти булочка. Давай, сідай. Це в нас, я показувала вже у відео, що ми ховаємо, я ховаю пластилін від Андрюші. Він мені тільки що стрибав на голові, там все пере, перемішав волосся, <laughs> заплутав. То е, це коробки від е, солодкого, те, що нам дають в фудбанках. Е, інколи там такі, ну я знімала в минулому відео чи позаминулому, там було про такі смачні е, такі кружочки, вони були в шоколадній, в меді і в сиропі якомусь, і ще якісь треті були в пудрі сахарній. І я оце залишила коробки, і тепер вони плотно закриваються, у мене їх дві. Одна для пластиліну, і вона така, ну, добротна. Ось такий пла... Ой, вибач. <laughs> Пластик такий добротний, і, ну, і кришка ж кажу, теж нормальна, не, не пом'ята, нічого, вообще супер. Так що у нас тепер окремо і деталі для пластиліну, і це. Андрюша, якщо ви побачили, зубами відкриває цю штуку, пластилін. Скільки раз йому казала так не робити, але він кожного разу, поки я десь відвернулася, він вже зубами навчився відкривати. І мама не треба, він сам собі грається. І так, може, десь півгодини в мене є свій час, що він мене не чіпає.
Мама, треба тобі щось.
Тепле, тепле щось, це я завжди стелю під стілку. То для відео я не постелила, щоб так чисто зняти кусочок. Але пластилін, ну, він цепляється до ковроліна, Андрюша маленькі якісь деталі розкидає, і потім його важко забрати. Він, це такий пластилін, який через там десь пару годин чи там десять годин він стає просто як камінь. Він настільки засихає, що просто як, ну, камініє. І через це я потім ходжу тут прибираю, і через це у Андрюшки є тут такий килимочок, і він на ньому сидить і називає його щось тепле. Тому зараз піду, бо він навіть не хоче гратися, он він все поскладав, тому що немає, типу, ну, бо я не дозволяю. Тому він складає і чекає, коли я принесу щось тепле.
У нас тепер вдома з'явився ще і стіл новий, е, комп'ютерне крісло. Все це ми купуємо на, шукаємо на маркетплейсах, бо нове це коштує тут, ну, дійсно дорого. Тому цей стіл е, знайшли щось за тридцять доларів. Це Ікея. Е, дуже прикольно, тут ще ховається, тако піднімається і ховаються всі шнури. Тут буде так чисто на столі, нічого не буде видно. І десь на вихідних е, Паша збере комп'ютер е, і буде свій комп'ютер, за яким я зможу вже нормально спроб... Це морозиво, не дивіться, це Андрюша тут просто бігає біля мене, дає мені морозиво, яке я маю їсти на паличці. Тому <laughs> він тут десь буде шастати.
Мама, на, мама, бажаю моєці.
Давай. Добре, потім мене забирає, коли бачить, що я його класно якось зроблю, то він забирає, каже, це моє.
Мама,
І стілець теж десь,
та ти йозі, а ти той ти йозі.
добре, дві ложечки, да, дві.
Мама, то йоза, то я мой, я мой.
Ось якось так. Тому відео виходять відносно рідко, як я планувала. Я планувала, що буду викладати перший час кожен день, і в мене було на це і енергія, і бажання щось розповідати, знімати, але просто фізично нема часу, бо завжди Андрюша поруч.
То йоза.
Я не можу без кінця включати йому мультики, щоб він дивився. Ну, якщо включаємо без звуку, то він каже: мама, де звук? Тобто він вже дорослий, розмовляє, і він не може просто як ляля дивитися, кліпати. Він вже все каже, підходить, питає, чому ти виключила. Ну, він такий в нас цікавий. Е, зараз такий період у нього розмовний, він стільки розмовляє просто. Ой, так що да, я зараз якось так милуюся цим періодом в нього, не знаю, він мене там не, там, не знаю, не виводить якийсь стан, що я там нервова чи там втомлена. Ні, дійсно, да, іноді хочеться допомоги, щоб хтось прийшов, посидів з ним якусь годинку.
Мама.
Але в той же час розумію, що так, як я з ним проведу час, не знаю чому. Мені здається, так ніхто з ним не проводить час. Там, ну, там, ну, бо, по-перше, ніхто не знає, так багато з ним не проводить, не знає, коли йому щось подобається настільки там, чи не подобається. Тому в мене ще цей період там сепарації там ще не відбувся, коли треба повністю якось його пробувати від себе, е, ну, не відштовхувати, це грубо сказано. Ну, просто якось відвикати, що ми настільки завжди поруч, але він не ходить в садок, він завжди поруч, він знає, що я, він щось попросить, я йому це дам, там, але в садочку, наприклад, ніхто так сюсюкатися з ним не буде. Я це знаю, бо ми бачили в садочку, як ставляться е, американські вихователі Е, ну, типу, ніхто так не париться, там він щось просить, йому там погладили по голові, пішли собі далі, там, бо він не плаче, нічого там не скандал, просто попросив, але там йому, наприклад, це не можна давати, то вони не будуть там щось там, ой, а на тобі це, а на тобі це. Тобто, ну, якось дуже проще, і Андрюша теж підлаштовується, і він там не влаштовує скандали, нічого, як він мені іноді може влаштувати. Тобто вони завжди, ми приходимо, там, де він ходить по неділям, ми приходимо так розповідати про свої якісь емоції, бо дійсно в мене там свої є через це нюанси, про які через це я настільки люблю Андрюшу і дозволяю йому все. Він, ну, він достатньо вихований, як я вважаю, ну так, бо це дійсно моя дитина, і так всі батьки вважають. Але мені зараз дуже подобається, що в нього останнє, там скажу про Андрюшку, на сьогодні ж такий період цікавий. Наприклад, я щось розкидаю його іграшки, ну там випадково що там щось пройшла і ногою заділа його іграшку, вона там десь впала, наприклад, на підлозі він там грався. Я собі йду далі, в мене свої справи. А він так або кличе мене, або підходить, каже: мама, скажи вибач. І він реально від мене не відійде, поки я не вибачусь. Я кажу, ну вибач, що я там заділа іграшку. На початку я хотіла не вибачатися, типу, чого це я маю вибачатися, та я просто заділа іграшку.
Але для його м-, майбутнього, мені здається, я не дуже в ці теми там філософствувати буду, там я не читаю психологів ніяких, там як треба, але просто як відчуваю, що треба в цю хвилину вибачитися, і дійсно, е, йому це потім в соціум, мені здається, дуже знадобиться. Е, оця, е, ну, не знаю, забула український, привітливість, оця його ввічливість, е, коли він буде казати дякую, вибачатися. І він мені кую, ю, <laughs> дякую, сидить, каже. І так само щось він мені допоможе. І друге, що він каже, коли там, ну, він мені допоміг щось зробити, а я там на це не звернула уваги, щось далі займаюся, як завжди, своїми справами. А він каже: мама, скажи дякую. І це для мене, це десь тиждень він таке робить, не знаю. Я всім своїм розповідаю, кажу, що це настільки для мене дивно, типу, і прикольно, незручно іноді, що типу, я маю йому щось таке казати, коли я там це не вважаю, що треба зараз це казати, там, бо я там, ну, це була якась така мілоч просто, але він на це звертає увагу і мені треба сказати. Отже, да, взагалі я вела це до того, всі ці п'ять хвилин, про те, що ми купили стіл, це я така завжди. Я починаю одну тему, може, за це я і зійшлася зі своїм чоловіком, що він більш такий спокійний, мовчазний, тобто він розмовляє, як звичайні люди, але просто, як кажуть, за зайвим в карман не полізе, нічого не буде тобі там, не знаю, п'ятсот тисяч історій розповідати на день. В мене, да, я така, що мені не вистачає от цього спілкування, може через це я і створила цей канал, оскільки в житті там я зустрічалася з друзями, зараз у нас часовий, ча-, е, різниця в часі, і зараз там нас, нас, коли я вже поробила домашні справи ранкові, ми там прокинулися, все, зараз у нас там, е, десь ча-, ну, там перша година дня, в Україні це вже дев'ята. Люди вже всі повечеряли, відпочивають вдома з сім'єю, тобто всі мої друзі, всі одружені, е, заміжні, тому, ну, немає мені кому дзвонити, типу, ввечері, коли в мене зараз ось є вільний час. Тому, да, мабуть, через це я буду інколи тут такі розмовні, вони, да, не набирають перегляду такі відео, але мені якось легше, мені цікаво щось таке розповідати, ро-, е, розвивати якось потрошку, вчити українську мову, бо я її знаю на такому рівні більше, як, ну, там, в школьній, в шкільній програмі десь там вчили, там десь чула на роботі, як там розмовляють, там колись друзі були україномовні, але дев'яносто відсотків мого, е, ем, о-, оточення всі розмовляли на російській мові, там всі мо-, мої тридцять років, і в родині, всюди. Тому, ну, зараз вже перейшли майже всі на українську мову, але, ну, це важко. Тобто, тому я практикую, і так само в мене і з англійською.
Тобто я живу з Андрюшею, з Пашою, тобто в мене немає там де практикувати англійську мову, машини немає кудись їздити, щоб практикувати мову. Е, тому поки що. Тому я так десь на вулиці зустріну людей тут, ну, які тут живуть сусіди, ми з ними можемо поспілкуватися, американцями, і я так, о, трошки там якісь нові слова вивчу. Сідати самі отут прям вчити, в мене немає на це ні часу, ні бажання. На сьогодні пройшло три місяці, я ні разу не сиділа, не вчила. На жаль, в мене немає цього. Я думала, що я вже приїду, почну тут розмовляти за місяць. Такого немає. Якщо ти не вчиш, воно саме не пройде, навіть в спілкуванні з американцями без бази слів ти не можеш е, сформулювати навіть, я вже мовчу про час, в якому ти часі це кажеш, тобі просто треба знати хоча б, як воно перекладається. І коли ти будеш знати більше слів, ти зможеш вже нормально спілкуватися з людьми. Бо зараз Андрюшка хворіє, ми сидимо вдома, але він такий дуже ручний, типу він хоче завжди біля мене, зі мною, і тому я не можу там відійти, сісти, бо якщо я сяду вчитися, цей блокнот буде десь валятися. Тому да, і так вам довго вже тут сижу, розповідаю. Зараз покажу нашу кімнату. Ми нещодавно були в гостях у людей, які живуть так само в цих апартаментах українців. Привіт, <laughs> Аня і Саша. І ми були в них вдома. Мені дуже сподобалась їхня ідея, як вони в спальній кімнаті поставили ліжко головою до вікна. Я так ніколи не бачила, і в мене так ніколи не було. Я прийшла додому в дев'ятій вечора, таскала ліжко, бо Паші не було вдома. І зараз вам покажу, як це вийшло. Ось раніше у нас це ліжко стояло отак головою до стіни. Ось так ми спали. І Андрюшкине було трошки тут назад поставлене, там тумбочка і куток був вільний. Але зараз мені здається, що так, з того, що, ну, уявіть, що ви заїжджаєте в повністю пусту квартиру, щоб обставити це треба час і гроші. Ми не хотіли витрачати багато, тільки матрас коштував десь близько п'ятисот доларів, там зі знижкою, може там п'ятдесят доларів вийшла знижка. Це нам плед подарували, постіль нам теж подарували, все нове, новеньке. Це Андрюшкін плед ще дитячий його, коли він народився. Я не змогла і тільки його привезла, він мені так подобається. Ось такі тут лапки. То в нього м'яке, щоб він не бився об стіну. Подушки, він тепер так класно спить. У нас часи це ночничок, качечка і ці штори це з Ікея, Blackout, такі штори, щось там сорок тисяч доларів тільки штори, плюс тримач десять. Ну і так по мілочам, по мілочам, і виходить, що дуже багато грошей витратили на облаштування. Це нам подарували, це таке довге, як, ну, ліжанка така, не знаю. Ми зробили з нього крісло зараз. І це з Ікеї Андрюшки такий комодик для його іграшок. Ну, не знаю, мені непогано. Ось так. Вчора ввечері ми ще були у фудбанку. Сьогодні у нас вже вівторок. По понеділкам ми їздимо до фудбанку. І зараз вам ставлю, покажу частину того, що нам дали на тиждень.
Це я зараз дуже просто обожнюю дивитися кліпи саме українські. Ну, я і так підтримую україномовний контент, там дивлюся, слухаю пісні, але просто дуже давно, якось там місяць чи два, якось не включала. Там дуже періодично, бо не було часу, ще щось. І зараз просто мене на повторі, оце кола, просто обожнюю ці пісні її душевні, не можу. От інколи просто бувають такі періоди, мабуть, у всіх, ну, багатьох зараз і українців, ну, особливо, мені здається, для тих, хто виїхали за кордон, якось воно ще й зовсім по-іншому все сприймається, відчувається. Тому, да, я ці пісні слухаю і обожнюю. Зараз, я ж кажу, кожен день Андрюшка вже дивиться, вже теж якісь підспівує щось, там інколи навіть може танцювати, це теж прикольно, бо він так, так взагалі не любить танцювати. То зараз в мене такий період, коли дуже люблю, прям тішуся від української мови настільки, що, ну, я ж кажу, хочу навіть так слухати, якісь слова собі запам'ятовую, як вони вимовляються краще. Бо все-таки, я ж кажу, хочеться популяризувати більше українською. Андрюша, щоб вчив більше нормальну українську мову, а не суржик, але вже як буде, так буде. Дякую, що ви провели цей ранок з нами. І так, влог виявився дуже довгий, хоча я планувала на хвилин п'ять записати тільки про сніданок і щось коротке, але так вже вийшло. Гарного вам дня і побачимось з мамою у наступному відео. Пока!
Bye bye. Bye bye.